Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. І також ще хочу трішечки додати інформацію стосовно проведення фізичної ідентифікації для пенсіонерів. Нагадую, що це потрібно зробити тим пенсіонерам, які отримали статус внутрішньо переміщеної, так, особи до 24 лютого 2022 року. Ви можете записатися за допомогою контакт-центру пенсійного фонду, так, для того, щоб перейти фізичну ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Я хочу просто сьогодні вам сказати, які потрібно мати при собі документи, щоб ви були готові, коли вам зателефонують з пенсійного фонду співробітники. Так, дивіться, вам обов'язково потрібно буде мати при собі паспорт ідентифікаційний, обов'язково, якщо він у вас є, якщо ні, ви можете потім вказати інформацію, що ви відмовились, так, за релігійними переконаннями від ідентифікаційного коду. Також обов'язково при собі мати пенсійне посвідчення, тому що вам потрібно буде назвати дані свого пенсійного посвідчення. Підготуйте, будь ласка, номер мобільного свого телефону, адресу електронної почти або інші якісь, так, засоби зворотнього зв'язку, щоб з вами могли зв'язатися. Тому, будь ласка, при собі майте обов'язково, там десь все вкладіть, так, щоб ви були готові, коли з вами зв'яжуться співробітники Пенсійного фонду України, працівники, ви змогли спокійно за допомогою відеоконференц-зв'язку пройти необхідну фізичну ідентифікацію і не втратити, зрозуміло, свої пенсійні виплати у 2024 році. Нагадую, що строк проходження фізичної ідентифікації продовжений до кінця березня 2024 року, тобто до цього часу вам обов'язково потрібно в органах пенсійного фонду зв'язатися і обов'язково прийти для того, щоб не втратити свою пенсію.